Як працювати з GitHub? Перше, що потрібно зробити, це зайти на GitHub і створити собі аккаунт. У мене вже є аккаунт, я заходжу на GitHub, логінюсь в нього, все, в мене вже є. Другий крок – це створення свого паролю або, правильніше сказати, спеціального токену. Заходимо в налаштування, я натискаю на назву свого профайла, потім переходжу в Settings, мене перекидає на загальні налаштування, потім в самий низ я прокручую, і тут в мене є Developer Settings. Натискаю на Developer Settings, і ось тут три пункти, обираю найнижчий, в ньому набираю Tokens Classic, класичні токени. Натискаю. І в мене тут вже є якийсь створений, я, наприклад, хочу створити новий. Я натискаю Generate New Token, обираю Generate New Token Classic і придумую собі назву цього токену. Наприклад, student. Друге, що потрібно зробити, це обрати, як довго буде діяти цей токен. Ось тут у вас є No expiration, тобто ніколи він не втрачає свої сили, або через 7 днів, через 30 днів, через 60 днів він закінчиться і так далі. Ну, наприклад, No expiration. Далі потрібно обрати, до яких ресурсів буде надавати доступ даний токен. Найчастіше все, що буде потрібно, це перша секція, це робота з репозиторієм. Тобто ви собі десь створюєте код, і ви цей код потім загружаєте, завантажуєте на GitHub, і інші можуть ним користуватися. Цього досить. Все інше відноситься більш до організаційних моментів, ну, та інших деяких задач. Але для студентів цього буде більш ніж достатньо. Так, коли ми вже все це обрали, в саме низ прокручуємо і натискаємо Generate Token. У нас створюється токен, і тут обов'язково нам потрібно його десь запам'ятати. Тому що як тільки ми цю сторінку покинемо, він вже зміниться, і він вже більше ніколи не буде тут відображатися. Можемо навіть десь там собі відкрити якийсь текстовий редактор, десь там записати його. Давайте спробуємо, наприклад. Так, от десь тут. Все. Так, отже, ми створили токен. Тепер третій крок. Тобто перший крок – це була реєстрація, другий крок – це створення токену, третій крок – це створення якогось репозиторію. І тут є не лише один шлях, як це зробити. В будь-якому випадку я би радив спочатку створити репозиторій, тобто сховище, хмарне сховище вашого коду.
Значить, заходимо на головну сторінку або натискаємо на Create Repository, або тут вже є для нас формочка, яку ми можемо використати. Набираємо Public, щоб був загальнодоступний, і обираємо, наприклад, студент, назвемо його. Бачимо, що нам каже, що такий репозиторій доступний, тобто з таким ім'ям можемо створювати. Натискаємо Create New Repository. Ось у нас створився новий репозиторій і ось його адреса. Можемо скопіювати. Так, і тепер переходимо в термінал. В терміналі, значить, у нас є два варіанти, як ми можемо зробити. Перший варіант, він простіше. Нам потрібно просто склонувати цей репозиторій. Значить, для цього ми використовуємо команду git. Якщо у нас немає команди git, то ми можемо її встановити, якщо у нас є підключення до інтернету, через sudo apt get install git. Ну, з ключем Y, наприклад. Все, після цього у нас встановиться наш Git, менеджер контролю версій, і тепер можемо виконувати команди git clone і вказуємо те, що ми скопіювали, адресу нашого GitHub. Натискаємо Enter, і у нас клонується наш репозиторій. В даному випадку система нам каже, що репозиторій пустий, ну ми туди нічого не додавали, тому він не пустий, все нормально. Але у нас створилася папка студент. Якщо ми введемо команду ls, то побачимо, що у нас є ось вона, папка студент. І ми туди переходимо. Так, там у нас всередині зараз нічого немає. Тепер, наприклад, ми хочемо щось всередині цієї папки створити. Попередньо я зайду в браузер, зайду на наш, ще раз, на свій аккаунт зайду. Так, де там у нас наш створений репозиторій? Хвилиночку. А, ну це вже, ми вже тут і були. Ось, прокручуємо вниз. Так, де ті репозиторії? Ось вони, репозиторії. І прокручуємо ось студент. Натискаємо на студент. Ось наш репозиторій. Поки що тут нічого немає. Тепер ми заходимо в локальному комп'ютері, робимо якийсь файл, наприклад, myfile.txt. Натискаю Enter, ввожу який текст. Це може бути будь-що, це може бути код вашої програми. Я просто використовую текст просто для прикладу, для зрозумілості. Тепер я виходжу з цього файлу, Ctrl-X, Y, Enter.
Дивлюся, що в мене файл дійсно містить щось. Так, дійсно. І тепер я буду цей файл записувати в GitHub як зміни в своєму коді. Для цього я використаю команду git add. Ця команда візьме всі зміни і додасть до нашого репозиторію. Ще поки що не буде завантажити, а просто прив'яже, додасть. Далі git commit. Треба якийсь коментар. My first commit, мій перший commit. Enter. Воно одразу помічає, скільки файлів було змінено. І тепер нам потрібно завантажити весь цей пакет, який ми підготували, в GitHub. Використовуємо команду git push origin main і натискаємо Enter. У відповідь нас запитає ім'я нашого аккаунту. Це наше ім'я, це ось тут. Ось у мене там Yarmolatiii, наприклад, да, я його ввожу. Натискаю Enter. Тепер воно запитує пароль, але вам потрібно вводити не пароль. Пам'ятаєте, ми скопіювали токен. Ось цей токен нам і потрібен. Ми його ще раз скопіюємо. Тепер тут я його просто вставлю. Система не відображає, що я щось вставив, це правильно, це з міркувань техніки безпеки. І я натискаю Enter. І в мене відбувається завантаження мого файлу, моїх змін на GitHub. Тепер, якщо я піду на GitHub і оновлюсь, ми бачимо, що у нас з'явився файл myfile.txt. Якщо я його натисну, у мене всередині цього файлу є Hello World. Отже, у мене все вийшло правильно. Я зміг підготувати пакет для завантаження в GitHub, і я зміг його туди завантажити. І ще й перевірити, що він дійсно так. Це перший спосіб, як можна було це зробити. Так, далі. Розглянемо другий спосіб. Значить, підемо в GitHub і створимо ще один репозиторій. Так, репозиторії. Натискаємо New, вводимо ім'я репозиторію, наприклад, student 2. Бачимо, що ім'я доступне. Це також буде публічний репозиторій. І натискаємо Create Repository. Ось у мене створився GitHub 2. Тепер виходимо з папочки Student, бо там вже репозиторій прив'язаний до цієї папки. Дивимося список наших папок і створюємо нову папку mkdir student 2. Переходимо в цю папку.
І тепер ініціюємо наш репозиторій тут, локально. Git init. У нас ініціювався. Далі створимо якийсь файл. Ну, наприклад, mystudent2.txt. І тут hello. Так, Ctrl-X, Y, Enter. І тепер додамо всі зміни, які ми зробили. Git add крапка. Тепер додамо коментар і commit. Це у нас буде мій перший коміт. Ну, до прикладу, да? Enter. Так, пакет підготували. Тепер ми прив'яжемо наш локальний репозиторій з віддаленим. Git remote add origin. І тут ми вставляємо те, що ми скопіювали. Enter. А тепер спробуємо залити, завантажити туди цей пакет, який ми підготували. Git push u origin main. І у нас виникає помилка. Так, де у нас помилка? Failed to push some refs. Ага, значить, ця помилка виникає тоді, коли у нас назва нашої гілочки не main, а master, наприклад. Да? Це можна подивитися за допомогою git branch. Бачимо, що у нас master називається, а потрібен main. Ми можемо перейменувати, наприклад, git branch великою літерою M і потім main. Enter. І знову повторити нашу команду git push u origin main, натискаємо Enter. Як і в попередньому випадку, у нас запитує наш логін, потім скопіюємо наш токен і вставимо його сюди. Enter. І у нас відбувається завантаження в GitHub. Переходимо на наш репозиторій в GitHub, оновлюємося. І бачимо, що дійсно у нас тут з'явився якийсь файл. Перейдемо всередину. Бачимо текст всередині файлу. Якщо назад повернемося, то побачимо той коментар, який ми тут написали. Тобто все працює. Окей. Але як бути тим, хто не хоче записувати, а хто хоче просто користуватися чимось іншим репозиторієм, щоб пробувати в себе? Ну, наприклад, студенти можуть завантажити собі вже існуючий якийсь код з репозиторію і просто ним користуватися. Як це робити?
Розповідаю. Знову нам потрібна адреса того репозиторію, який ми хочемо скористуватися. Ну, наприклад, це студент. Зараз я в терміналі видалю всі репозиторії, які тут були. Так, ага, це мені потрібно вийти зі студента. Потім видалимо все, що є в каталозі студент. І видалимо все, що є в каталозі студент 2. Так. Тепер, як студент, ми набираємо команду git clone і вказуємо репозиторій, який ми хочемо склонувати. Ну, наприклад, так. Це у нас не репозиторій. Давайте підемо, скопіюємо репозиторій. Так. Ну, в принципі, можна URL скопіювати, це те ж саме. Ось так. І вставляємо тут. Ось наш репозиторій. Натискаємо Enter. Він клонується, і якщо ми подивимося командою ls, то ми побачимо, що у нас з'явилася папка student 2. Ось. Ось наша папка. Тепер ми переходимо в цю папку і завантажуємо собі всі зміни. Наприклад, вчитель каже, що з'явилися нові зміни, і вам потрібно завантажити їх собі на комп'ютер. Ви набираєте git pull origin main, натискаєте Enter, і всі зміни завантажуються вам сюди на комп'ютер в цю папку. І ви можете вже експериментувати з цим кодом.